На честь українських кінематографістів вечірній прийом у берлінському кінотеатрі «Вавілон» та показ музичного кіноперформансу 11-ї серії «Коло Дзиґи». Це заключний акорд візиту українців на цьогорічний 66-й міжнародний кінофестиваль «Берлінале».
Благодаря Игорю Янковскому и фонду «Инициатива ради будущего» вот он собрал делегацию и помог нам здесь побывать, презентовать лично свои фильмы.
Для перегляду німецькою публікою ініціатори показу Національний центр Олександра Довженко та Всеукраїнський благодійний фонд Ігоря Янковського «Ініціатива заради майбутнього» вибрали класику українського кіно.
Цей фільм демонструє найголовніше – історію України, її індустріалізацію та встановлення.
It's also a story about Ukraine in the 20s, 1920s.
Саме тому було обрано фільм Дзиги Вертова, якого деякі критики називають одним з найвидатніших серед творців короткометражного кіно.
Ukraine, which was
Ігор Янковський каже, фільм показує історію Донбасу, регіону, де він народився і де жили його батьки.
Мені особливо боляче, що зараз це все руйнується в результаті військових дій на сході України. Щоб зрозуміти масштаби трагедії, необхідно переглянути цей фільм 1928 року про індустріалізацію Донбасу. І дуже важливо, щоб про це знали за кордоном.
Надалі Ігор Янковський планує пропагувати український кінематограф не лише за кордоном. Реалізувати свою ініціативу, показати вітчизняне кіно українцям фонд «Заради майбутнього» сподівається спільно з Держкіно та Центром Довженка.